Вітаю, громадо! З вами Олександр КРАЄВ, і сьогодні ми з вами зачіпимо одну дуже і дуже цікаву тему, яку, на щастя, нам подарували проукраїнські конгресмени із Сполучених Штатів Америки. Мова йде про українську перемогу. Перед тим, як почати говорити про перемогу, нагадую, підписуйтеся на цей канал, ставте ваші реакції і долучайтесь до дискусії в коментарях. Можливо, ви маєте таку ж саму думку і таке ж бачення української перемоги, як і американські конгресмени. Більше місяця тому в американському конгресі, а саме в Палаті представників, була зареєстрована резолюція, подана двопартійною групою конгресменів, яка так і називалась «Резолюція про українську перемогу». Розпочнемо з того, що висвітлимо, в чому ж різниця резолюції і законопроекту, бо насправді для української парламентської системи це трохи нестандартний жанр. Річ в тому, що дуже часто американські конгресмени вбачають за необхідність проголосити свої інтенції або своє бачення певної проблематики. Воно не має зобов'язувати певні федеральні або окремі штатівські органи до конкретних дій. Воно не має за собою тягнути нові податки або нові комплексні рішення. Це просто позиція американського конгресу. Але коли ми кажемо позиція американського конгресу, в першу чергу ми маємо на увазі позиція американського народу. Бо це його законовиборні представники, які своїми устами і рішеннями промовляють волю всього американського народу. То про що була ця резолюція? Американські законотворці вирішили, що на фоні накалу пристрастей довкола американських виборів, на фоні багатьох інформаційних, журналістських провокацій, які стосуються підтримки України під час опору російській агресії, дуже важливим є питання, а як довго ця підтримка може продовжуватися? Що є обмеженням для американської підтримки? Як вони бачать кінець війни? Найголовніше, як вони бачать українську перемогу? Саме тому назріло рішення прийняти подібну резолюцію. В ній наявні декілька чітких пунктів. По-перше, українська перемога тягне за собою відновлення територіальної цілісності України і повного суверенітету України і контроль над своєю територією станом на 91 рік, себто в міжнародно визнаних кордонах України. Цей пункт є і в нашому плані перемоги. Далі. Другий пункт, який є надзвичайно важливий для кожного українця, ця перемога має бути справедливою. Це означає, що всі військові і політичні злочинці від найвищого, тобто починаючи від Путіна, закінчуючи найостаннішим рядовим Івановим, які були залучені до цієї агресивної геноцидальної війни проти України і українського народу, мають бути притягнені до відповідальності.
Американці чітко розуміють, що будь-яке зло, яке не було покаране, має повторитися. На жаль, такою є логіка історичного процесу. І, відповідно, не притягнувши до відповідальності всіх винних злочинців, ми не можемо гарантувати, що така агресія і такий злочин не будуть повторені чи в Україні, чи деінде. Третій пункт переможної резолюції щодо України стосується компенсації. Дійсно, російська агресія забрала десятки життів, тисячі життів. Але крім того, російська агресія спровокувала величезну інфраструктурну економічну кризу. Росіяни без розбору гатили по цивільним об'єктам, інфраструктурі, бізнесам, нашим підприємствам. Вони стирали з лиця землі цілі міста, намагаючись нанести українцям не лише психологічний і фізичний, але й економічне ураження. І тому відновлення України є надзвичайно великим проектом для всього світу. Станом на кінець 2022 року ми вже говорили про цифри, які перевищували 600 мільярдів євро, необхідних для відновлення критичної інфраструктури та економіки України. Після злочинного терористичного акту підриву російською армією Каховської гідроелектростанції ці суми виросли в рази. І нам залишається тільки гадати, які ще злочини російська армія, російський режим може вчинити проти нашої економіки. І тому саме росіяни своїми грошима, своїми податками, своїм золотовалютним фондом мають заплатити за те, що вони зробили в Україні. І, відповідно, це і стверджують конгресмени у своїй резолюції. Четвертий пункт, який є стратегічним і застережним як для України, так і для всього світу, це членство України в НАТО. Американці чітко розуміють, що українська армія є чи не найбільш боєздатною армією не лише на континенті європейському, але й у всьому світі. Українська армія може нанести поразку російській, але ми не можемо гарантувати, що ядерний шантаж росіян не буде втілений в життя. Лише членство в НАТО гарантуватиме Україні повноцінну ядерну парасольку, себто захист від будь-яких можливих провокацій з ядерною зброєю зі сторони московського режиму. І тому четвертим стратегічним пунктом української перемоги і виступає членство в НАТО. Чому цей документ важливий саме зараз і чому вкрай важливо, що він був прийнятий саме на рівні Конгресу Сполучених Штатів? По-перше, річ в тому, що це чіткий сигнал усім союзникам Сполучених Штатів і України. Якщо така позиція США, такої позиції вони очікують від всіх інших. Якщо така позиція США, США будуть цю позицію продавлювати і підтримувати. І саме тому інші союзники України найбільш ймовірно підтягнуться і також приймуть подібні документи або, як мінімум, будуть сповідувати такі самі принципи. Навіть ті союзники, яких, як в старій приказці, треба тримати ще ближче, ніж наших справжніх друзів. Адже саме на них, в тому числі, і скероване це послання.
По-друге, зважаючи на те, що в передвиборчі перегони в США вже вступили всі важковаговики, кого ми могли очікувати, нам варто чекати інформаційних провокацій. На жаль, навіть найбільш проукраїнські кандидати будуть загравати з абсолютно різним електоратом. І так чи інак ми будемо чути, якщо не антиукраїнські, то як мінімум скептично українські заяви з їх сторони, або стосовно підтримки зброєю, або стосовно мирного процесу, або стосовно членства України в НАТО. Це невід'ємна частина живої і активної американської демократії. Кожний кандидат має працювати з кожним своїм виборцем. І саме тому, аби жодні подібні інсинуації не ставали на заваді нашим партнерським, фактично дружнім відносинам в стратегічній перспективі, американський конгрес закріпив погляд американського народу на нашу співпрацю і на нашу перемогу. Тобто, що б зараз не заявив умовний Трамп, або Десантіс, або, наприклад, кандидат Кеннеді від республіканської партії, яка б заява не прозвучала з їх вуст, ми маємо пам'ятати, позиція американського народу дуже чітка, і вона є проукраїнська. Тобто американський конгрес перед початком найактивнішого політичного сезону і як на міжнародній арені, так і на внутрішньоамериканській арені зробив все можливе для того, щоб дійсні інтенції і позиції Сполучених Штатів були для всіх кристально чіткі і зрозумілі. І ми маємо лише вітати подібну позицію наших американських друзів і працювати над тим, щоб таку саме позицію займали і інші країни з кола наших партнерів. До речі, друзі, як ви гадаєте, яка країна наступна може прийняти подібну резолюцію про перемогу України? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися на цей канал. Що ж, із розумінням того, як будуть розвиватися наші американські відносини, ми розібралися, то чого ж чекати далі? Насправді, нічого особливого. Конгрес продовжить працювати по українській тематиці. Основний бюджет стосовно підтримки України на наступний рік буде прийнято ще в році поточному. А отже, не варто чекати жодних провокацій або нестабільностей на цьому полі. Тому відкладаємо валідол подалі і усвідомлюємо, що ми в нашій боротьбі не одні. Дякую за вашу увагу. Побачимось і почуємось.